Шевченка – велика постать української і світової культури, яка завжди залишається в серцях людей. Його творчість і життя нагадують нам про велич нашого народу і постійну боротьбу за свободу. Нехай дух Шевченка завжди береже нашу душу і надихає нас на великі звершення. Мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну. По підтинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітайте ж, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.